Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – Африка, природні умови і ресурси континенту, а також населення Африки. За характером поверхні континент поділяють на низьку, північна, західна і центральна, і високу, східна і південна Африку. Гори. На півночі гори Атлас, Драконові Капські на півдні. Гора Кіліманджаро з висотою 5895 метрів – це найвища точка Африки. Рівнини займають практично весь материк. Впадина озера Асааль – найнижча точка материка. Клімат – екваторіальний, субекваторіальний, тропічний, субтропічний. Майже однакову площу, 2/5, займають тропічні пустелі і субекваторіальна саванна. Решту континенту становить екваторіальний ліс. Узбережжя крайньої півночі і крайнього півдня – це субтропіки. При цьому 2/3 території Африки є напіваридною чи аридною, що значно ускладнює умови проживання населення і господарювання. Африка багата на численні поклади корисних копалин. Уся ця таблиця Менделєєва представлена у родовищах цього континенту. Значним є видобуток паливних корисних копалин. Кам'яне вугілля – це Південно-Африканська Республіка, коксівне вугілля – Мозамбік, нафта – Нігерія, природний газ – Алжир, Єгипет, Нігерія та уранова руда – Намібія і Нігер. Родовища нафти: Сахарський район у Лівії, Суецька затока, Синайський півострів в Єгипті, Гвінейська затока в Нігерії та Анголі. Родовища природного газу: Гвінейська затока в Нігерії, Дельта Нілу в Єгипті. Багата Африка і на рудні корисні копалини, в тому числі і на руди чорних металів. Залізо – це Південно-Африканська Республіка, марганець – Південно-Африканська Республіка, Габон, Гана, Кот-д'Івуар та хром – Південно-Африканська Республіка і Зімбабве. Південно-Африканська Республіка посідає перше місце у світі за запасами та обсягом видобування марганцевої руди, а також за обсягом видобування хромової руди. Найбільші родовища марганцевої руди – Маматван, Веселс, Мідельплаац в Південно-Африканській Республіці, залізної руди Гамагара, Табазімбі, Сейшен також в Південно-Африканській Республіці. Багатий регіон і на кольорові метали, такі як боксити Гвінея, мідь, Демократична Республіка Конго, Замбія, титан, половина з десятки світових видобувачів, серед яких Південно-Африканська Республіка, Мозамбік, Кенія, Сенегал, Мадагаскар, та олово, Демократична Республіка Конго і Нігерія.
Найбільше родовище титану – родовище Річардс-Бей в Південно-Африканській Республіці, нікелю – Пілансберг також в Південно-Африканській Республіці. Багатими на кольорові благородні метали, такі як золото, паладій, платину та родій, в основному є Південно-Африканська Республіка та Зімбабве. Найбільші родовища паладію і золота знаходяться в Трансваалі, Південно-Африканська Республіка, платини, Бушвельдський комплекс також в Південно-Африканській Республіці. Цікаво, що понад половину всього золота за всю історію людства було видобуто у Південно-Африканській Республіці. І особливо багато кольорових рідкоземельних металів в Африці – цирконію, літію, кобальту, ніобію, ванадію, вольфраму, миш'яку, берилію, ртуті, танталу. Цікаво, що половина і більше з 10 найбільших видобувачів цирконію, ніобію, берилію та танталу знаходяться саме в Африці. Крім того, перше місце у світі з видобутку кобальту, а також танталу, належить Демократичній Республіці Конго. Різноманітними є і нерудні корисні копалини, серед яких барит, графіт, фосфорити, кизельгур, циркон, польовий шпат, перліт. Значним є і запаси коштовного каміння – алмазів, смарагдів і опалів. Африці належить світове лідерство з видобутку алмазів. Саме тут знаходиться 8 з 10 світових видобувачів цього дорогоцінного каміння. Відомі родовища алмазів – це Кімберлі і Трансвааль, знову ж таки розташовані в Південно-Африканській Республіці. А найбільший алмаз за всю історію людства під назвою Кулінан первинною вагою у 621 грам або 3106 каратів, також знайдений у Південно-Африканській Республіці у 1905 році. З алмазу виготовлено 105 діамантів, а найбільші з яких Кулінан-1 прикрасив британський державний скіпетр, а Кулінан-2 – корону Британської імперії. Смарагдові родовища знайдено у Замбії. Родовище Кагем дає найякісніші у світі смарагди. Та у Єгипті родовище Ель-Кусейра, Забара, Асуан. Земельні ресурси Африки переважно зосереджені у тропіках і субтропіках. Африка добре забезпечена агрокліматичними ресурсами. Сума активних температур коливається від 6 до 10 тисяч градусів по Цельсію. Умови сприятливі для ведення сільськогосподарської діяльності. Ґрунти 22,5% оброблювальних і найбільш продуктивних у світі, такі як червоно-жовті, чорні, бурі екваторіальних лісів, коричневі субтропіків, алювіальних річкових долин тощо. Земельний фонд Африки. Природні луки і пасовища 26%, оброблювальні землі 11%, малопродуктивні та непродуктивні землі 36%, антропогенні об'єкти 1%. Рілля складає 13,7%.
Найбільше забезпечені земельними ресурсами Демократична Республіка Конго, Нігерія, Ефіопія, Танзанія, Ангола та Намібія. Найменше забезпечені земельними ресурсами малі за площею країни – Кабо-Верде, Свазіленд, Туніс. Відстале сільське господарство, а також надмірний випас худоби, особливо в Сахелі, зумовлюють значну ерозію ґрунтів. Найбільші пустелі Африки – Сахара, Наміб, Лівійська та напівпустеля Калахарі. Найбагатша на водні ресурси – екваторіальна Африка, де розташовані великі озера, наприклад, Вікторія, і річки, наприклад, річка Конго. Водні ресурси Африки. Найбільше забезпечена на душу населення Демократична Республіка Конго – 6 тисяч метрів кубічних на рік, при тому, що у всьому світі це показник складає 8 тисяч метрів кубічних на рік. Загальний об'єм води в Африці складає 4,1 тисяч кілометрів кубічних. Найбільші річки – Ніл, найдовша річка Африки і друга у світі за довжиною, а також Конго, Нігер, Замбезі, Лімпопо, Оранжева, Шарі, Окаванго, Вольта, Джуба, Сенегал, Руфіджі, Дра, Гамбія, Кунене, Кванза та інші. Озера Африки. Озеро Вікторія – це найбільше за площею прісне озеро Африки і друге у світі. Озеро Танганьїка – найглибше озеро Африки, Ньяса, озеро Чад – найстаріше озеро Африки, а також Рудольф, Мобуту Сесе Секо, Мверо, Бангвеулу, Етоша, Тана, Руква. Ліси здебільшого збереглись у гірських і болотних екваторіальних важкодоступних районах. Лісистість Африки – 18% території. Площа лісів – 545 мільйонів гектар або 0,9 гектара на душу. Запас деревини оцінюється в 56 мільярдів метрів кубічних. Найбільші запаси деревини мають Ефіопія, Демократична Республіка Конго, Нігерія, Уганда, Гана, Південно-Африканська Республіка, Кенія і Танзанія. Орієнтація на експорт більшості заготовленої деревини, а також для потреб домогосподарств, розширення посівної площі призводять до їх знищення. Населення Африки, за даними 2016 року, складало 1 мільярд 216 мільйонів осіб або 16% світового населення. Тип відтворення другий. Висока народжуваність, низька смертність, високий природний приріст – понад 12 осіб на тисячу жителів. Характерно для Малаві, Уганди, Бурунді, Нігеру, Малі, Бурунді, Замбії, Ефіопії, Південного Судану, Танзанії, Беніну та Єгипту. Темп приросту високий – 2,5% на рік, найвищий у світі. Більшість країн Африки має розширений тип відтворення населення, а це зумовлює значний природний його приріст. Етнічне і мовне різноманіття у поєднанні з низьким ступенем урбанізації призводить до виявів соціального напруження в Африці. Це, а також численні збройні конфлікти зумовлюють великі примусові переселення населення та його нерівномірний розподіл.
Найбільша країна за населенням в Африці – Нігерія – 203,5 мільйони осіб, за даними 2020 року, або сьоме місце. Найменша країна – це Сейшельські острови – 94 тисячі осіб, за даними 2018 року. Країни Африки з найбільшим населенням – це Нігерія, Ефіопія, Єгипет, Демократична Республіка Конго. Середня тривалість життя в Африці 53-55 років. Найвища в Алжирі 75,6 роки, а найнижча в Анголі 38,2 роки. Зберігається висока частка дитячих вікових груп до 16 років 50% населення і невелика частка людей старшого покоління майже 5%. В Африці значна частина дітей і молоді не охоплена системою освіти, а це значно звужує їхні можливості для працевлаштування у дорослому віці. Індекс людського розвитку найвищий в Сейшельських островах, найнижчий в Сомалі. Рівень урбанізації Африки 39%, найменший у світі. Найбільш урбанізованими в Африці є Габон, Західна Сахара, Лівія та Джибуті, а найменш урбанізованими – Бурунді, Чад, Руанда, Малаві. Більшість міст Африки мають виразні риси міст країн, що розвиваються. Для них характерні великі за площею і людністю передмістя, заселені колишніми селянами, які прибули до міста у пошуках кращої долі. Таке типове велике африканське місто є виразним прикладом псевдоурбанізації. У більшості країн цього континенту найчисельнішою за людністю є сучасна столиця чи колишній центр володіння. Найбільші міста Африки за даними 2016 року – це Лагос, Нігерія, Кіншаса, Демократична Республіка Конго, Каїр, Єгипет, Йоханнесбург, Південноафриканська Республіка, Хартум, Судан, Луанда в Анголі та інші. Найбільші міські агломерації формуються навколо міст Каїру, Єгипет, Лагосу, Нігерія та Кіншаси, Демократична Республіка Конго. Швидке зростання населення вказує на незавершеність процесу урбанізації. Лише окремі міста Африки належать до світових міст, вони є і найбільшими за людністю. Для Африки характерними є національні системи розселення з виразним лідерством одного міста, переважно столиці. Вирізняються окремі урбанізовані райони, наприклад, Гаутенг в Південно-Африканській Республіці, де є три великі міста – Йоханнесбург, Преторія та Джермістон. У більшості країн Африки, що мають вихід до моря, головним є портове місто на узбережжі океану.
У внутрішніх районах таких країн міські поселення сформувалися як адміністративно-торговельні та добувні центри. Тому найбільша густота сільського населення спостерігається навколо великих міст. Густота населення Африки нерівномірна, середня складає 30 осіб на кілометр квадратний. Водночас вона має суттєві коливання від 500 осіб на кілометр квадратний у гірничодобувних районах і узбережжях океану, річок та озер до 2 осіб на кілометр квадратний у пустелях і нетрях екваторіальних лісів. Найбільшу густоту населення має Маврикій – 636 осіб на кілометр квадратний, 9 місце у світі, а найменшу – Намібія – 3 особи на кілометр квадратний, 192 місце у світі. Районами великої густоти сільського населення є долина річки Ніл, морське узбережжя Алжиру, Марокко, Нігерії, Тунісу, район між озерами Альберта і Танганьїка. Нерівномірність у соціально-економічному розвитку, численні конфлікти, стихійні лиха, голод зумовлюють суттєві міграційні процеси в Африці. У більшості країн переважають внутрішні переміщення до найбільших міст. У розвитку гірничо-промислових районів велике значення має міжнародна трудова міграція з сусідніх країн, наприклад, з Мозамбіку до Південно-Африканської Республіки. Робітники наймають на певний термін для важких робіт на шахтах, кар'єрах, розрізах. Окрему групу емігрантів становить молодь африканських країн, яка виїжджає до розвинених і постсоціалістичних країн світу для здобуття вищої освіти. Сезонна еміграція пов'язана із залученням селян до певних видів сільськогосподарських робіт на великих плантаціях, наприклад, з Буркіно до Кот-д'Івуар для збору какао-бобів. Особливу групу емігрантів становлять біженці, ними опікуються численні благодійні організації, а також Управління Верховного комісара ООН у питаннях біженців, Товариство Червоного Хреста і Півмісяця. Доведені до відчаю люди намагаються перебратись до країн ЄС у пошуках кращої долі. Африканський континент через непридатність до традиційного європейського землеробства не став місцем постійного розселення українців. Політична еміграція також не виявляла до неї зацікавлення, помітна лише спорадична присутність українців, здебільшого інтелігенції. Українська діаспора в Африці є нечисельною – від кількох сот до кількох тисяч осіб у різних країнах, із загальною чисельністю населення на весь материк приблизно у 10 тисяч осіб. В Африці велика кількість молоді працездатного віку. Здебільшого це малоосвічені селяни, які не мають будь-якої кваліфікації. Тому вони переважно працюють у первинному секторі економіки чи виконують найпростіші види послуг.
Нестача власних національних кадрів також зумовлена тим, що значна частина африканських студентів і молодих фахівців залишаються у країнах, де вони навчались. В окремих країнах Африки специфічна структура зайнятості у державному апараті. Більшість керівного його складу, а також військових підрозділів становлять представники певного етносу, племені, яке є панівним у цій країні. Це призводить до численних внутрішньополітичних протиріч та конфліктів. Більшість країн в Африці є багатонаціональними, що часто призводить до конфліктів і суперечок. Тільки останні 20 років в Африці відбулася громадянська війна в Демократичній Республіці Конго з 1991 по 2003 роки, в Сомалі з 2006 року по сьогодні, в Кот-д'Івуарі з 2002 по 2007 рік, в Лівії в 2011 році, переворот в Єгипті в 2014 році, а також локальні конфлікти. Своєрідною була арабська весна – це заворушення в арабських країнах у 2010-2011 роках. В Африці понад 3,5 тисячі етносів. Основні мови в Африці – це арабська, англійська, французька. Окрім того, існує ще 85 мов, на яких розмовляє щонайменше 1 мільйон осіб. Історія релігійного життя в Африці тісно переплітається з історичними долями народів, які населяють його. З одного боку, тут, як і раніше, широко поширені традиційні вірування корінних народів, так звані автохтонні культи, які склалися у споконвічних жителів до вторгнення арабів і європейців. З іншого боку, не залишилися без наслідків процеси інтенсивної християнізації і ісламізації континенту, в результаті яких набуло також широких масштабів поширення в Африці світових релігій. Релігійний склад Африки такий: християни 49%, мусульмани 42%, традиціоналісти 8%, інші релігії 1%. Іслам сунітського штибу набув значного поширення на півночі та північному сході, сильні його позиції і в західно- та центральноафриканських країнах Сахелю і Судану. Християнство найбільше поширено на південь від Сахари в тропічній Африці. Найчисельнішою є громада вірян Римо-католицької церкви, другою – вірян різних протестантських і синкретичних церков. Найменш чисельними є громади православних і монофіситів на сході континенту. Крім основних світових релігій, в Африці практикуються і інші релігії – індуїзм, сикхізм, джайнізм і зороастризм, парси на сході і півдні, переважно серед вихідців з Індії та Ірану. Буддизм і конфуціанство на Мадагаскарі та Маскаренських островах серед вихідців Китаю та Південно-Східної Азії та багато інших релігій. Піднесення гуманістичної думки, політичні соціалістичні ідеї та встановлення молодих незалежних держав значно підвищило частку нерелігійних людей – атеїстів, особливо в найбільш економічно розвинених країнах регіону.
На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку Африка, природні умови і ресурси континенту, а також населення материка. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!